<coughs> Увага, друзі. Я... Зачекайте. У мене ж воно повинно бути. А чому це так? Не поняла. Чекайте. Еу. От так то краще. Може, щось забагалось? Не знаю. Classic Hat. А, все, вона є. Все, то просто був баг. Друзі, не переживайте. Christmas Girl Glasses. Так, тепер шукаємо окуляри. Ну, нічого страшного, я їх передвину. Я дуже хочу якісь дуже гарні окуляри, будь ласочка. А ось аксесуаріус. І потім, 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 потім face. О, ось таке можна взяти. Я це візьму, і ми будемо робити мені новорічний скін. А ні, анімації. А куди башка пропала? Е. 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 Christmas. Then. Dance. І обираємо тут танець. Щось не дуже. Нам скоро. Кстати, всіх з наступаючим новим роком. В цьому році я вам бажаю дуже багато грошей, щоб закінчилась війна і Україна побідила, мирного неба над головою. І всім-всім-всім українцям, щоб вони усі були багаті. Навіть хто не дивиться мої відео.
Головне, щоб всі були багаті. Ой, у мене шістдесят сім відсотків. Хлопцям, будь ласка, не показуйте це відео. Вони потім будуть шість сім. Добре. Е, я оберу потім вже м, емоції сама. А зараз з цього усього, те, що у мене є навіть, я беру і починаю робити собі а, скін. Так, те, що на мені. Так, як тебе висунути уперед? Ось так. Як набік повернути це ось так трішки. І ось так. О. Вау. Так, тепер цей скін м, сохраняємо. Save as now. Не. Е, не. Here. Який Йорк? Here. One. L. Упс. Save. О, це горошек. Да, все сохранилося. Навіть параметри, які я зробила. Тепер беремо моє волосся ось таке. Skin head. А, ні, head. Мені потрібно поміняти голову на ось таку. Це <laughs> такий пухляшик. Тепер я беру м, аксесуари на обличчя. Це ось такі окуляри. Ой. Трішки не туди зайшла в емоції.
І одягаємо ось таке. І все готово. Сохраняємо цей скін. Save and new. New year two. І save. Все. Ось такі у нас скіни вийшли. Мій персонаж ще зараз потанцює. Тут, тут, тут. Усім пока. І всім пока-пока. Він вам махає. Всім до побачення. Ти що, розмовляти вмієш? Ну так. Ой. Всім пока-пока. А ти мені потім об'ясниш, як ти розмовляєш.